Сьогодні трішечки про читання саме на уроках англійської мови. Е, читання у нас буває різне. Якщо ми працюємо по підручнику, е, саме за якими ми працюємо, ми, е, коли в нас є текст, ми його починаємо розбирати. Тобто спочатку це ознайомлення з текстом, потім е, незнайомі вирази та слова виписуємо і з перекладом. Також до цих слів дуже корисно додати е, вправи, тобто на відпрацювання саме слів та виразів. Ще таке. Е, дуже важливо, щоб зрозумі-, дитина зрозуміла текст. Є прості тексти, коли от ми прочитали, ми спочатку ознайомились, дитина прочитала, і потім після того я даю такі прибли-, такі питання по тексту, е, щоб зрозуміти, чи зрозуміла дитина саму суть. Ще є таке читання на моїх уроках, це якщо ми не працюємо з текстом, то в кінці уроку за п'ять хвилин е, я від-, виділяю п'ять хвилин на читання книги. В цей час дитина читає, я її не перебиваю. Якщо потрібно, дитина може запитати в мене, як це слово читається. Але зазвичай я кажу не спішити. І, до прикладу, якщо е, часто таке буває, що бояться чомусь е, великих слів, як з'їсти слона по шматочках. І завжди я кажу, якщо є велике слово, не бійся його, діли на дві половини, по складам, не спіши. Тобто на своїх уроках я завжди даю можливість самій, самому прочитати без допомоги. Потрібна допомога, завжди допоможу. Але дуже важливо робити самостійність. Тому ось так. Е, також при читанні дитина чує, дитина читає, вона бачить слова, вона чує себе. І це дуже-дуже-дуже добре. Е, я не перебиваю, я не виправляю. Я просто собі виписую, над чим потрібно попрацювати. Е, є таке, що після читання ми це опрацьовуємо, є таке, що я даю щось додатково, або ми це опрацьовуємо на уроках. Якщо цікаво, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю відповім. Е, також ще, що хочу сказати, що був так-, є такі випадки, е, в мене дуже часто в учнів, е, проблема з читанням саме в школі. Тобто, е, коли вони приходять до мене, вони починають бути невпевненими і казати, як це читається, як це читається? Я кажу, зачекай, давай попробуй сам або сама. Е, є, був такі, <laughs> були такі, і є такі випадки, на жаль, що я кажу, а як от в класі ви читаєте? І мені відповідають, що е, читають як, як-небудь і просто всі сміються. І при тому всьому всі читають неправильно.
Ну, це, це погано, скажу так, дуже. Також є таке, що вчителі, дитина не встигла прочитати, не встигла зрозуміти, і просто трошечки більше часу, на, навіть на кілька секунд. Я, в принципі, можу зрозуміти, що в школі сорок п'ять хвилин, п'ятнадцять-тридцять дітей – це, ну, це практично неможливо. Тому в мене є робота. <laughs> І е, ось за, за читання. Те, що е, учениця читала і ще не встигла, і вона каже, я, я ж бачу, я хочу прочитати правильно, і мене одразу перебивають і кажуть, ні, не все неправильно, ти неправильно прочитала, і вчителька говорить, як правильно. Е, ще одна річ з перекладом. Е, на моїх уроках я завжди говорю, дивись, ти прочитав чи прочитала текст, до, до прикладу, беремо одне речення, подумай саму суть і переклади. Переклади гарно, не перекладай слово в слово. Мені часто кажуть, що нам, нас вчать, щоб ми перекладали по, по словах. Тобто кожне слово, я кажу, це неможливо, тому що є слова, яких немає в нашій мові, є слова, які, яких в нас є, які в нас є, немає в англійській мові. Тому це неможливо і неправильно. Тому на своїх уроках я читанню придаю важливий такий е, момент для того, щоб діти краще зрозуміли, для того, щоб вони читали краще. І тому е, п'ять хвилин уроку – це, звичайно, в мене читання. Дякую. Задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного та спокійного вечора, дня.